Ультиматум підприємцям, які не підтримують в належному стані дорогу, що веде до їхніх торгівельних приміщень, оголосили представники міської влади. Мова йде про заїзд на ринок «Новий», яким користуються виключно клієнти комерційних підприємств, розташованих там.
Була б зроблена тут дорога, щоб люди могли спокійно заходити сюди, спокійно заїжджати, то і виторг у вас би набагато б збільшився. Було б набагато більше клієнтів. Я не знаю, як можна так працювати, щоб не е- робити умови для тих самих покупців.
Від вас, а, ну, якби одні такі звинувачення один на одного, в когось більше, в когось менше, буду, не буду. Останню інформацію, яку ми почули, це наша дорога і нікому з вас вона не потрібна.
Дорога дійсно належить до місць загального користування. Проте, якщо підприємці, для яких вона є необхідною, від неї відмовляються, перший заступник міського голови розповів, як міська влада вирішить питання благоустрою цієї території.
Ось у мене якраз червоним нанесено, це площа, яка не використовується, не передана в оренду і залишається за містом. Ми вже продивлялися. От якраз оцю частинку, отак, верхню, ми можемо передати в оренду ще комусь, якомусь підприємцю. Тобто заїзд буде отут через проходну до цієї ділянки, а далі нас не цікавить, як ви будете отам їздити. Ми її передаємо в оренду підприємцю, асфальтуємо, городимо, загородимо нормально і зробимо тут якийсь вид діяльності. Рішення сесії приймаємо, городимо і здійснюємо діяльність. Заробляємо для міста гроші.
Але обидві сторони налаштовані на те, щоб вирішити ситуацію компромісно та без сварок.
Якщо вона спільна дорога, то тоді ми будемо виходити з пропозицією, ми робимо кошторис, ви пропорційно своїм площам вкладаєте кошти і якусь частинку долучиться місто. Тому що так, як воно є, бути воно не може. Я думаю, що воно і вам не подобається. Просто ви вже привикли і на це не звертаєте уваги.
Підприємці також налаштовані на подальшу співпрацю з місцевим самоврядуванням, проте виключно на справедливих умовах.
Чотири чоловіки зібрали, чи п'ять, скільки пропорційно кошторис зробили. Раз у травні чи у дощі закінчили, зробили ремонт, питання закрито і більше не повертаємося ніколи до нього.
Перш ніж почати ремонт дороги, було вирішено розібратися з водовідведенням, аби новий асфальт не змило першим же дощем. Чи дійсно проблему буде вирішено, залежить від добросовісності підприємців. Володимир Косинський, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».